У Чернігові розпочався другий етап проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». В одному з місцевих закладів освіти 2 лютого відбулись змагання з волейболу серед дівчат. Участь взяли команди трьох шкіл – 11-ї, 19-ї та 28-ї.
Вважаю, що командні види спорту зараз нам дуже важливі. Незважаючи на війну, незважаючи на російську агресію, ми гуртуємося, ми маємо можливість завдяки Збройним силам проводити такі заходи, які гуртують, об'єднують і дають наснаги нашим дітям, тому що дитинство ми не можемо відкласти, дитинство йде зараз, воно є, буде і продовжується. Тому такі заходи для нас дуже важливі, ми завжди підтримуємо. Ми бачимо, як радуються діти, це приносить щастя, і ми не можемо відмовити дітям такому задоволенню, як спорт.
Тренерами волейбольних команд виступили шкільні вчителі та вчительки фізичної культури. Кажуть, такі змагання вкрай потрібні учням.
Дуже круті ці змагання, на мою думку, тому що ми просиділи на карантині, потім війна, діти довго-довго були в ізоляції, але ці змагання дуже-дуже круті. Дівчата налаштовані на перемогу.
Учасниці змагань бадьорі і готові боротись за перше місце.
Ми готувалися прям так командою, такий командний дух. Навіть якщо ми не переможемо, але ми все одно команда. І головне – це участь. Волейболом я, <laughs> чесно кажучи, займаюся тільки на уроках фізкультури, але в такій команді це дуже гарно.
Волейбол на Чернігівщині наразі є найпопулярнішим серед видів спорту в рамках проєкту «Пліч-опліч». Заявки на участь у волейбольних змаганнях подали майже 200 команд зі всієї області. Найкращі ж представлятимуть Чернігівщину на всеукраїнських змаганнях.